Ще раз всі разом скажемо слава нашому Богу. За всі його благословення, за всі милості. Сьогодні вже було нам сказано переді мною братами за тих перших людей, за Адама, за Єву. І сьогодні ми також є з вами, знаєте, щоб повчитися від Слова Божого, як нам жити, як нам правильно поступати, щоб був мир у нашій Україні, щоб було над нами мирне небо. Знаєте, можливо, вам цікаво, звідки я приїхав до вас такі, знаєте, ну, такі світлі, гарні хлопці, ну не всі світлі, але дехто вже світлі є. Я трошки потім розкажу. Ми чули тільки, що такий вірш, знаєте, де сестра казала, каже, Таня, каже, Бог в Україні залишився. Слава нашому Богу. Я, знаєте, я не знаю, що б ми робили, якби в нашому житті не було Бога. Ну, я, можливо, ви щось робили, я не знаю, що я робив би. Коб Бог не був в моєму життю, коб Він мене не підтримував, коб Він мене не, не, знаєте, не підкріпляв тоді, коли мені дуже тяжко, коб Він мене не, не, не давав мені сили переносити, знаєте, коли мені дуже трудно, я б не знаю, що було б зі мною. Але я знаю, що наш Бог, Він є живий Бог, Він є Бог реальний, і Він чує наші молитви і допомагає, коли нам тяжко. Чому я так кажу, що, знаєте, було б, я зараз зачитаю Слово Боже. Каже, читаю Матвій, дев'ята глава, там тільки два вірші зачитаю, дванадцять тринадцять. Каже, почувши те, озвався Ісус, здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить, я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних до спасіння. Ісус Христос тут дуже ясно дав зрозуміти людям, для чого Він прийшов, яка його цель була приходу на цю людську землю. Він не прийшов кликати тих, хто вже були або считали себе праведним. Він каже, я прийшов кликати не праведних, а грішних до спасіння, з яких я був, можливо, перший. І кожен так само із нас. Був час, коли ми не були такими, як ми є сьогодні, знаєте, коли ми жили в гріхах, беззаконнях, але у свій час Бог зглянув своїм оком на вас, на нас і покликав мене. І, і кожного так із нас. Знаєте, я казав, що я робив би без Бога, знаєте, я, ну, мене таке непросте життя, знаєте, я переношу, можливо, хтось десь, хтось із вас чув, можливо, не раз за мене молилися, хтось знає. Я маю дві другі групи інвалідності. У мене десь у вісімнадцятому році я був на будівництві, впав, я повністю потрощив дві ноги. І зараз ми дві ноги на, на желізі, на металі я ходю, на пластинах металічних. Але знаєте, але ну то було таке, я думав, що о, така вже біда для мене. Але пройшло Рік часу, і я, будучи в Луганську, на місіонерській точці в Лисичанську, я відчув дуже страшні болі, приїжджаю додому к дружині, що поїду в лікарню, провірюсь. Ну, знаєте, в нас люди в селі, ми живемо в селі, і в нас обично людей в лікарню не їдуть, їх туди завозять уже. Ну, я поїхав, здав аналізи, я тоді по тому нічого не розумів. Але коли я пішов забирати, бачу, лікар так дивиться на мене, кажу, що поганий, каже, дуже поганий. Мені одразу там луч на обслідування, на все, і приходить результат, у вас злоякісна пухлина. Знаєте, що таке чи ні? Яка називається онкологія. Це вже було трошки більше чотирьох років тому назад. І каже, вам терміново щось потрібно робити. Взагалі-то нам постійно треба щось робити. Знаєте що? Молитись до нашого Бога і просити в Його милості. Що я робив і роблю до цього часу, і сьогодні стою перед вами. Без хімії, без операції, без нічого. Хоча, звісно, дорога і сьогодні є нелегка, і була нелегка. І коли, знаєте, у дві тисячі двадцять першому році, я добре пам'ятаю той час, там ззаді сидить мій старший син, він був зі мною на роботі, з двадцять четвертого на двадцять п'яте квітня мені стало вночі дуже погано. Я пам'ятаю той день, тому що то була вербна неділя, всі хлопці пішли на служіння, а я остався лежати в вагончику. Вдень мені гірше, потім ще гірше, і мене додому вже привезли зовсім ніякого. І моє життя висіло тако між життям і смертю деякий час. Я пам'ятаю перший день Пасхи, друге травня, я дуже добре пам'ятаю. Всі люди зранку в служінні, до мене є швидка допомога. І коли моє життя стало на грані, Бог провів мене. Бог дав мені, я не буду знати подробно, бо то буде дуже багато займе часу. Бог дав мені сили пройти. Бог дав мені витерпіти. Знаєте, люди кажуть, я тоді, коли я лежав, я мучився, я дуже страшно мучився, самі сильні уколи, вони мені допомагали не на більше як двадцять хвилин. І я так лежу перед годинником і дивлюсь, так вроді заснув раз, десять хвилин пройшло, а мене знову болі страшні. І я, знаєте, я починав, почав зрозуміти, чому є люди, які не витримують болі, люди, які не знають Бога, і вони кінчають життя самогубством, навіть який в нашому селі був недалеко від мене жив. Що то таке люди кажуть, адські болі, я це все пройшов, я це все трошки попробував. Знаєте, але дав Бог. Прийшов час, і Бог послав свою допомогу. Прийшов час, і Бог знову трошки послав допомоги. І знаєте, в той момент, коли мені було тяжко, коли я пішов, здав аналізи, поїхав до лікаря, і норма лейкоциту у мене в крові перевищувала норму у двісті дванадцять разів. Я заніс ці аналізи, йому дав, показав, він каже, слухай, по цих аналізах ти вже не повинен жити. То було трошки більше два з половиною, десь два з половиною роки тому назад.
Але я живу до цього часу, слава Богу. Якщо Бог дозволить, буде мати час, я трошки в кінці розкажу, що то ми за команда, звідки ми і якою працею ми займаємося, а то буде після молитви. І знаєте, і так ото так ми живемо. Ото, знаєте, життя наше на цій землі, воно є отаке. Десь трошки добре, десь погано, а десь зовсім погано, а десь знову трошки, знаєте, попустить, і нам знову трошки краще стає. І ми знову йдемо, знову дякуємо нашого Бога, славимо Його. Але як важливо не втратити зв'язок з нашим Господом. Я не знаю, де був би сьогодні я, чи я вже був би, коб не Бог. І коб не молитві моїх друзів, цих і інших друзів, які за мене також дуже часто і багато моляться. Знаєте, мене тримають молитві. Завдячуючи тим людям, які за мене моляться, я живу сьогодні, я це точно відчуваю. І я відчуваю, коли навіть, знаєте, там далеко за мене моляться, я відчуваю, що за мене там хтось молиться. І це дає мені сили, це дає мені, знаєте, ну, крепості проходити таку непросту життєву дорогу. І вже не один раз, знаєте, врачі мені казали, тобі осталось два місяці, тобі осталось три місяці, а вже проходить півроку більше, а я, дяка Богу, поки двигаюсь. Тому за все хай буде, я так коротенько сказав, за все хай буде подяка нашому Богу. Я хочу зачитати ще сьогодні деякі місця Священного Писання, зараз буду читати таке місце, ми звернемо на нього свою увагу. Де апостол Павло до Галатів каже так. Слухайте, що ж той Павло написав до Галатів? Що він міг їм написати? А він їм написав так. А ну скажіть, друзі, вам подобається, коли вас там ваші діти або внуки вам кажуть неправду чи ні? Подобається чи ні? Або якісь ближні друзі, якими, на яких ви так, знаєте, крепко надіялись, яким крепко довіряли, а вони вас раз взяли, зрадили, обманули. Вам це подобається чи ні? Мені також не подобається. Я з такими людьми стараюся навіть не мати ніяких справ, ну, але деколи приходиться. І апостол Павло, дивіться, що він пише до Галатів, так, каже, не обманюйте, слухайте, не обманюйте себе самих. То є, буває в нашому житті положення, що, що, що ми можемо обманути самі себе. Не треба, щоб хтось нас обманював. Ми можемо обманути самі себе. Буває таке чи ні? Дивіться, що пише далі Павло. Каже, не обманюйте себе самих. З Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. А ну скажіть, правильно тут написано чи ні? Ми жнем те, що сіємо, чи ні?
Так, ми жнемо те, що ми сіємо. Ну я вам кажу це точно, тому що маючи там ну, десь більше як три гектари землі, приходиться садити, сіяти. І я постійно осінню збираю те, що садив або сію весною. І апостол Павло каже, з Богом жартувати не можна, хто, що хто посіє, те й жатиме. Хочемо, не хочемо, бажаємо, не бажаємо. Але Божий закон сіяння і жнив, він діяв, діє і буде діяти. Подобається нам це, не подобається. І далі він каже так. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління. Людина, яка сіє для свого тіла або піклується тільки про себе, щоб було добре тільки мені, щоб все краще тільки мені, а іншим, а іншим якось буде, вона діє для власного тіла. І Слово Боже, така людина, каже, пожне зотління. А хто сіє для духа, той від духа пожне вічне життя. А що таке значить сіяти для духа? Це коли я роблю щось корисне або добре для інших людей, не маючи за те ніякої відплати. Коли я роблю щось добре людям, не маючи з того ніякої користі, безкорисно роблю для людей, щоб їм було добре, то це означає, каже, що ми сіємо для духа. Каже, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І далі каже так, робім добро без утомі. Кому робіть добро? Собі ні. Своєчасно якось не ослабнемо, житимемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робім добро всім, а зокрема ріднім у вірі. Ось до чого нас сьогодні закликає Слово Боже. Каже, робіть добро всім, а найбільше своїм одновірним. І каже, свого часу пожнем, якщо не ослабнемо. Можна, знаєте, каже, от я раз, два зробив, три, а потім все ослаб і все, і що, і жати немає чого. Тому Слово нас закликає, Боже, щоб ми сіяли в дух, сіяли для інших людей. І потім, потім будемо жати. Дивіться, я такий випадок розкажу про себе, я тебе такі навести багато випадків, але я коротенько так скажу, ну, буквально останні новини свої про себе. Коли мені десь у, під середину січня місяця в цьому вже році, мені стало дуже погано знову. Мені були дуже великі болі, знаєте, мені було так, знаєте, дуже тяжко, я не міг ні служити, ні висидіти, нічого, я там вдома більше крутився, знаєте, таке, ну, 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 бувають такі періоди в моєму житті сьогодні, може завтра бути, може сьогодні до вечора бути, я не знаю. І знаєте, і я, і мені врач сказав мені так, онколог каже, що тобі треба пити ось такі зараз таблетки, Каже, пошукай, може ти їх десь знайдеш. Коли я подзвонив там в Америку, вони кажуть, що в Америці такі пачка таблеток стоїть п'ять тисяч доларів, в Європі дві з половиною. І я почав шукати по Україні, я знайшов, що в Україні вони стоять десь тисячу доларів. А так як я живу на пенсію, маю ще двоє малих дітей, ну де мене такі гроші? І знаєте, мої друзі без мене, вони взяли, написали в групу, що тому і тому потрібна допомога. І отако після ранкового служіння вкинули десь там в якісь групи. І знаєте, я прийшов до хати, я сів і до вечора мене телефон не замовкав, пілікав, йшли, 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 переводи, знаєте, я сидів і плакав. Я сидів і плакав. І я зрозумів те, що я сію для когось, воно так само повертається для мене. Знаєте, а зараз я читаю Слово Боже, трошки ще засвідкую. Читаю таке Слово Боже, я люблю його дуже читати, я майже на кожному служінні його читаю, бо люди знають його на пам'ять. Відкрийте, якщо в кого є Біблія, книга Єклесіаста, є така книга в Біблії, там є одинадцята глава, і є перший і другий вірш. Які нам кажуть такі слова, дивіться, каже, пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Що таке пустити свій хліб на воду? Скажіть, чоловік, який не має що пустити, він може пустити чи ні? Не може. Тут говориться до тих людей, які щось мають, які мають що пустити. І він каже, каже, хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Як це може бути? Воно часто нам не зрозуміло. Можливо, ми деколи читаємо це слово і не розуміємо його. А Еклесіаст був дуже мудрий чоловік, і він записав все правильно. Я, переживши не один раз це слово на, сам на собі, я зрозумів його суть і зрозумів його смисл. Каже, пусти твій хліб на воду, по довгому часі ти знайдеш його знову. Що це таке? Як можна знайти те, що пустив на воду? Кажуть, ну це суперечить законам фізики. Але Слово Боже, воно стоїть геть над всякими законами фізики. Ми відкриваємо Біблію, перша сторінка, читаємо так. Каже, і сказав Бог, і що? І сталося. І другий вірш каже так. Паїв зроби собі сім або й вісім, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Скажіть, ота біда, яка є в нашій країні сьогодні, хтось її чекав чи ні? Ну ніхто ж не чекав, а вона прийшла. І тому цей мудрий чоловік каже, нам говорить про те, що ми робили якісь запаси в своєму життю, що ми робили щось собі те на, на, на дальший час. І він каже, пусти твій хліб по, по водам, по довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби собі сім або вісім, бо ти не знаєш, яка біда трапиться над землею. Знаєте, коли я упав на будівництві, поламав ноги, це було п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
І то було після моєї двадцятої поїздки на Донбас. І коли я впав на роботі, я поїхав заробляти, бо не було вже за що жити. І перша допомога, яку я отримав, перша допомога, яку я отримав, мені на лікування, це була допомога з Донбасу. Звідтіля, де йде війна. І я зрозумів це слово. Я зрозумів, що це слово, воно не просто написано, а це є Слово Боже, яке діє, яке є слово діюче. І якщо ми так поступаємо, а якщо хочете, що як з вами поступали люди, то що? То поступайте так само з ними. Це є Божий закон сіяння і жнив. І коли, знаєте, я впав, я зрозумів зміст цього слова. Це слово говорить нам так, що каже, якщо ти щось маєш, я так скажу своїми словами, і бачиш людину, яка потребує, щоб ти їй чимось допоміг, і ти можеш допомогти, обов'язково допоможи. І роби це не один, не два рази. Він каже, поїв собі, зроби сім або вісім, сім, це є число Божої повноти. Кожен раз, коли ти бачиш чоловіка, який є нужденний, і ти можеш йому допомогти, допомагай. І прийде біда в твоє життя, а ми цього не знаємо, коли воно прийде, і інші люди обов'язково допоможуть тобі. Це є закон Божого, Божого, Божих, Божого посіву і закон Божих жнив. Я кажу вам, знаєте, так, як я це пережив і не один раз, як я це випробував на своїм, на своєму житті, я вам скажу прямо, що оце Слово Боже, воно діє. Воно діє. Я ще зачитаю одне місце, і ми вже будемо дякувати Богу за це служіння, потім трошки, може, ще скажу за пару минут за нашу команду. Ну, що таке команда, я думаю, ви розумієте. Я хочу ще зачитати із книги Товіт, вони такої канонічної Біблії немає, як один батько, маючи свого улюбленого сина, учив, як йому вести життя своє, як поступати, щоб його життя було благословенне Богом. Скажіть, люди, я бачу тут багато старших людей, от ви скажіть, ми всі хочемо, щоб нашим дітям і внукам було добре, чи ні? Всі, ну, а ну скажіть, всі чи ні? Щось якось, ну, може, не спіли поснідати, я не знаю, так слабенько якось. І я так само хочу, знаєте, я маю дітей, я маю внуків, і мені хочеться, щоб моїм дітям і внукам все було добре. Щоб вони були щасливі. Хоча для мене, знаєте, саме основна, як для батька, те, що мої діти служили Богу. Щоб вони були віруючими, послушними Богу людьми. Це для мене буде сама найбільша нагорода тут на землі. І цей батько, він так само ходив, і дивіться, що він каже до свого сина.
Він каже так: у всі дні свої, дитино, згадуй про Господа, щоб не захотілося тобі згрішити й переступити заповіді Його. Твори праведність усі дні життя свого і не, і не ходи несправедливими дорогами. Бо ті, що чинять правду, в ділах своїх будуть щасливі, як усі ті, що чинять справедливість. І далі каже так: роби милостиню, слухайте уважно, роби милостиню з того, що ти маєш. Я вже третє місце взяв з Біблії, де говориться про те, що ми повинні робити милостиню, що ми повинні допомагати іншим людям. Каже, роби милостиню з того, що ти маєш. А коли милостиню робиш, око твоє нехай не буде скупим. Не відвертай свого лиця від усякого бідного. Слухайте, не відвертай свого лиця від усякого бідного. І обличчя Боже не відвернеться від тебе. Милостиню роби згідно з тим, що маєш. Коли у тебе достатків повно, роби з них. Слухайте, каже, милостиню роби з того, що ти маєш. Коли у тебе достатків повно, що роби з них. А коли ні? А що робити, коли ні? А ну слухайте далі. А коли мало маєш, то не бійся й з того дати. Слухайте. Каже, а коли мало маєш, то не бійся й з того дати. Прикладом нам є в новому заповіті оця бідна вдова, яка принесла останні дві лепти. Що думаєте, вона з голоду померла? Да ніколи я цьому не повірю. А коли, каже, мало маєш, то не бійся й з того дати, бо так готуєш собі добрий, слухайте, то, що ми робимо не для когось. А батько сину каже так, так, бо так готуєш собі добрий скарб. Не, не тому, кому ти дав. Каже, бо так готуєш собі добрий скарб на день потреби. Тому що милосердя рятує від смерті і не дає війти в темряву. Милостиня ж приємний дар для всіх, що її чинять перед Всевишнім. Бережись, дитино моя, всякої розпусти. До цього часу, я думаю, коли ви були уважні, ви щось взяли з того, що я, що я прочитав, я старався читати внятно, доступно, розборчиво. І за вами сьогодні вибір. Або вам робити так, як каже Слово Боже, і наслідувати благословення Боже, і не тільки для себе, для своїх дітей, або вам не робити так. Кожна людина вибирає сама для себе і потім не нарікати на Бога, чому ти, Боже, допустив те або так зробив в моєму житті. Ну ми ж, ми ж самі так вибираємо.
Бог нікого силою до свого царства тягнути не буде. Наш Бог є Бог доброї волі. Ну, ми можемо деколи так робити, а Бог не робить. Чому я кажу, що ми можемо так деколи робити? Дивіться, я тут такий випадок був трошки більше року тому назад. Ми заїхали в Херсон там на одне служіння. Я так зрозумів, що люди там в селі на служіння не ходили, не віруючі, ходили тільки віруючі. Але коли було в тому селі об'явлено, що приїдуть з Западної України команда, брати там молодіж, привезуть там пакети людям, привезуть подарунки дітям, і там ще багато чого завезли, то прийшло ну, багатенько людей. І коли ми сиділи в домі молитви, і, ну, прийшли тільки ті, десь чоловік десять-дванадцять, а я кажу на просвітера, а де остальні? На вулиці стоять, там за, за воротами. Я кажу, як так? Ну, так я їм казав, вони бояться заходити. Ну, я кажу, добре, хорошо, я знімаю куртку, положив, пішов на вулицю. І знаєте, що я почав робити? Я почав брати кожного за рукав і заводити в дім молитви. Починаючи з перших рядів розсадів, і коли повністю будинок молитви був повністю заповнений, там останнім можете там ззаді стояти. А до того часу я виходив, заводив, на мене казали, там, а що ви робите, що ви таке? То я кажу, я не знаю, чого я так роблю, але я так роблю. І знаєте, який результат сьогодні? Сім чоловік в цьому році, ото прошлим літом, прийняли там водне хрещення. І деякі з тих, кого я за рукав тягнув у дім молитви, дяка Богу, рукава нікому не одорвав, ну міг би одорвати, звісно. І, і вони, і десь, знаєте, після того служіння пішов як прорив в селі. Люди почали йти в служіння, майже кожен раз будин дім молитви повний. Але для того мені треба було трошки попотіти, попрацювати. Ну, отакі, отак ми деколи діємо, але Бог так не діє. Наш Бог є Бог доброї волі, Бог доброохотний. Тому хай Господь вас всіх благословить. Хай благословить Господь ваших дітей, ваших внуків, а найбільше, знаєте, що нашу українську землю, наш український народ від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ми встанемо і в молитві подякуємо нашого Бога. Господи.